На території Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола було встановлено та освячено меморіали героям, котрі загинули, виконуючи обов'язок та поклик перед державою: Сеніву Андрію Руслановичу, Лучину Юрію Васильовичу, Григорашу Михайлу Олеговичу, Олефіру Ігорю Геннадійовичу. На заході рідні та представники влади піднесли квіти пам'ятнику бійців. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до надвірнянців, звернув увагу, що воїни проявили найбільшу та безумовну любов до неньки України.
Немає більшої любові, більшої звитяги, більшої відваги і жертовності, як віддати життя за батьківщину і за ближнього. Такими в наших серцях залишилися молоді, енергійні, прості, доступні герої України, які поважали батьків, сестер, родину і з перших днів пішли на захист вітчизни. У цей складний час, коли Україна боронить свої терени, ми розуміємо, що герої України, які тут поряд з нами, які об'єднали шкільне подвір'я, життя віддали немарно. І ми маємо собі зробити іспит совісті, сумління.
В пам'ять про брата мелодію виконує учениця нашого ліцею Яна Сенів.
Батько воїна-героя Андрія Сеніва Руслан поділився думками щодо покоління, на плечі якого випала важка доля.
Дійсно, немає більшої любові, як хтось віддав.
Впевнений, що вчинки та подвиги полеглих будуть згадуватися у піснях та баладах, адже вони варті вічної згадки серед наступних поколінь. Батько і мати Андрія виконали пісню, котру присвятили всім, хто зараз на перших рубежах з ворогом.
Побратими, брате мій. Дійсно, немає більшої любові, як хтось віддасть, покладе душу свою за друзів своїх, за ближніх, за знайомих. І він каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити. І тому ці слова дають велику надію, бо є життя після смерті. І я бачив хлопців, які з Андрієм воювали, і потім в них я був на похоронах. Вони були в Андрія на похоронах, потім я в них був на похоронах. Мені повезло з деским познайомитись. І це неймовірні хлопці. Освічені, творчі. Дехто спеціально приїхав, щоб піти на війну з-за кордону. І я собі подумав таку річ, якщо ми маємо таких хлопців і дівчат в цьому поколінні, то ворог, який сюди прийшов, сто відсотків повинен би був зрозуміти, що він може забрати наше життя, але він ніколи не забере нашої свободи. Ніколи. Тому що є такі хлопці і дівчата. Знаєте, про них будуть складати легенди і писати пісні. Про них будуть знімати фільми. Вони будуть прикладом для тих, хто буде йти після них, майбутніх поколінь. І це правильно. Так повинно бути. Я бачив, яка є дружба між ними, тими, хто дивиться в лице смерті там, бо нам це не зрозуміти. І ця дружба дійсно скріплена кров'ю.
І це щось неймовірне, оце слово «побратим». І я хочу заспівати сьогодні те, що це фактично пісня, яка передбачає конкретних людей, але сьогодні я хочу присвятити всім цим хлопцям, про яких ми сьогодні згадуємо, і тих, хто зараз там. Побратиме, брате мій, ось і все, останній бій. Прощавай, друже, любив дуже. Прилетіли ангели за мною і на крилах понесли з собою душу мою. Я вже в раю. Побратиме, брате мій, залишаю серце біль, пробач мене, колись мине. Зрозумій же, брате мій, я не мертвий, я живий, все зміниться, там стрінемся колись, тобі ще зарано. Бог полікує рани, живи за двох, мене не забувай. Братерство поміж нами залишиться піснями, а я вже скоро піду, прощавай. Побратиме, брате мій, я вже впав, а ти ще стій, удар тримай і не пускай чорну хмару, що прийшла із імперією зла, усі разом живим щитом, тобі ще зарано. Бог полікує рани, воюй за двох, мене не забувай.
Братерство поміж нами залишиться піснями, а я вже скоро піду, прощавай. Тобі ще зарано, Бог полікує рани, воюй за двох, мене не забувай. Братерство поміж нами залишиться піснями, а я вже скоро піду, прощавай. У небесних кольорах я прийду до тебе в снах, пізнай мене, почуй мене. Я даю тобі наказ, ти люби за двох за нас, що я хотів, але не вспів, тобі ще зарано. Бог полікує рани, люби за двох, мене не забувай. Братерство поміж нами залишиться піснями, а я вже скоро піду, прощавай. Тобі ще зарано, Бог полікує рани, люби за двох, мене не забувай. Братерство поміж нами залишиться піснями, а я уже відходжу, прощавай. А я уже відходжу, прощавай. А я уже відходжу.
Рідні та близькі розповіли про своїх синів, чоловіків, їхнє бажання воювати, згадали слова побратимів про них, подвиги на полі битви. Закликали бути гідними тої ціни та крові, котра проливається за наше завтра.
Що я можу сказати про свого сина? Ріс він допитливим, шустрим хлопчиною. І знаєте, я вам, я тут багато говорили, але я скажу тільки слова його побратимів, які мені сказали на сороковий день, які приїхали до нього на могилу. Сказали мені: мамо, ви не плачте, за таким сином не треба плакати, а треба гордитися. Тому що він навіть помираючи спас життя воїна молодого, який був рядом з ним, прикривши собою. І так той хлопчина лишився живим.
А підростаючому поколінню я хочу сказати одне. Будьте гідними цих наших дівчат і хлопців, які нас захищають, вас і нашу неньку Україну. Слава Україні!
Коли нація пам'ятає своїх героїв, у такої нації є майбутнє. Таким героєм був мій чоловік, Лучин Юрій. Сміливий, мужній, люблячий чоловік та тато. Ще в п'ятнадцятому році Юра брав участь у захисті нашої батьківщини, звільнявши Авдіївку, Донецький аеропорт. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року став на захист нашої держави у складі сто дев'ятого батальйону роти штурмовиків. Пліч-опліч з Андрієм Сенівим вони звільняли Київщину, Житомирщину, Донеччину. На жаль, в Донеччині тридцять першого травня життя Юрія обірвалося. Вічна слава та пам'ять героям, які віддали найцінніше в бою – це своє життя.
Хлопці мої виросли на Київщині, там вони закінчили обидві школи, це поблизу Гостомеля. Під час окупації вони позабирали своїх жінок, дітей, приїхали сюди до мене і пішли на воєнкомат. На воєнкоматі подивились на них і кажуть: хлопці, відіть баб тих дітей. Потім все-таки завернули їх другим разом і сказали: ви непогані хлопці, раз хочете за другим разом йти все-таки на війну, відправили на учебку. Ну, в Десну відправили після Львівського полігону. На полігоні вони все-таки встигали ховатися від ракет, вибігати з казарми серед ночі і ховатися в ліс. А в Десні цього не, не змогли.
Подякувала за кращих синів країни, яких виховали вчителі Надвірнянського ліцею, його директорка Оксана Паньків.
Я звертаюся до вас, дорогі вчителі, з гордістю і з словами вдячності за те, що саме ви вклали свою любов, знання, виховання у наших учнів.
Наші герої з пам'ятних меморіальних дощок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів нашого ліцею і нагадуватимуть кожному, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, щасливій, незалежній Україні.